І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Magic двадцять три на H W K дванадцять, карта Малинівка. Ну що ж, до бою, так. H W K дванадцять, це у нас восьмого рівня легкий танк німецький. Ну, щоб я отак згадав, ну, напевне, що дуже давно були бої на ньому, так? <laughs> Тому я не можу от згадати, на якій карті деякий крутезний бій. Отже, побачимо майстер-клас, як треба грати на Малинівці саме на цьому танчику. Ну і побачимо, до речі, ми два бої. І два бої, написав герой відео, будуть на одній і тій ж самій карті. Отже, я вже перечутті, що другий бій буде саме з нижнього респу. Так, ми зараз з верхнього респу побачили, заїхав, не поїхав. У нас тут огляд, бачите, такий, що нам не потрібно ставати саме по центру поля, там в імбоку шість, а став ось тут, е, ближче до води. Він і пересвічує зараз сам центр біля води, і пересвічує все поле. І я так бачу, що стріляють по розвідданим непогано. Чудово, супер чудово. один нуль в нашу користь, перевага по ХП в нашу користь майже п'ять тисяч, це все за рахунок нашого героя, тому що ще не доїхали там на гірку, ще там зарубіжжя не влаштували. Ось пострілюють, багато тяжів. На гірці буде все, все окей, мені здається, в нашої команди. Дуже багато тяжів суперників поїхали саме ось до води, чомусь не на гірку. Тенденції намагаються змінювати, але якщо ви хотіли змінювати тенденції, то треба було, напевно, що продавлювати, чи що, чи якось, щоб ваша ЛТшка грала. ЛТшка ваша, е, вже в гаражі, до речі, теж за рахунок нашого героя. Чудово. Знову ж супер чудово, так, три шістсот вже у нас за розвідданими. Перевага по ХП ще більше. три нуль по рахунку в нашу користь. А ну давайте в суху зараз. <laughs> От я пам'ятаю, було д-, от дві сухих перемоги, я пам'ятаю, це на Прохорівці, там грали на Мантікорі, і, по-моєму, на ЄБРі, е, там, е, на карті Копальні. Ну там дуже швидкий, там чотири хвилини всього бій, в суху всіх рознесли. Там. <laughs> Він навіть на ЄБРі не встиг нікуди на позицію приїхати, поки вони там всіх порозносили. Це були такі чудові моменти.
запам'ятовуються такі моменти. п'ять нуль по бою, до речі. Перевага по ХП вісім тисяч. <laughs> Оце... Ну, пощастило, що братіші, так, ну от розвідник розвідником, але якщо не стріляють по твоїм розвідданим, то це, в принципі, знівельовує твою перевагу в тому, що ти вмієш грати як розвідник. Дивіться, як користується рельєфом, розуміючи, що зараз він підсвічений, розуміючи, що по нижньому респу вже нікого немає, а всі тут зашкірилися. І проїхався по воді так, що і шкоди не отримав. Чудово, тут вже братіш приєднався, тут, ну, тут вже отримав, тут на глючу просто виїхав. чотири триста у нас за розвідданими, але ще є кого посвітити, бо зараз ті, хто залишаться там, ну я думаю, що зараз гірку наш, наші братіші вихлопушать. І ті, хто залишиться, то вони всі зашкіряться е, в лісі. І тоді вже треба буде робота розвідника. А, ні, бачите, там по гірці не так все склалося. Ну, все одно зараз потрібна, потрібна допомога розвідника. Чому? Тому що е, там же ж хтось ще й зашкірився е, за імбокамінцем по Є нуль квадраті. Його висвітити, звідси наші братіші його прихлопуть. Вже просто в повному оточенні суперників. вісім три рахунок. Не вдалася у нас е, суха перемога. Але і все одно класно, так? Перевага по ХП команди майже сім тисяч. Майже шість тисяч наш герой насвітив. Доплюсуємо ми ще його постріли. Його постріли бачимо такі по двісті сорок п'ять на восьмому рівні. Ага, двісті сорок одиниць, перезарядка непогана, точність, влучність німецька. Ну і пробиття тут, звичайно ж, ну в ЛТшках воно невелике пробиття, тому що тому бачимо, що є декілька кумулятивних снарядів, ну це вже ти в мінус будеш по сріблу, це точно, двісті п'ятдесят всього ММ пробиття. А граємо проти десяток. З десятками бити, ну, проти десяток чудово, що можна багато насвітити, а з десятками битися, ну, хіба що десь допомогти там за дніще комусь шмальцануть. Так, ну що? Що буде робити наш герой? Знову імбокущик, чекаємо. На гірці... На гірці багато танків. Вони там всі, по-моєму, на гірці. Лише перед цим камінцем хтось починають повертатися. <laughs> Вони зрозуміли, що, що в них щось пішло не так. Вони гірку вихлопушили, але вже базу їхню беруть. І зараз будуть повертатися. Ось він підсвіт, і знову наші розвіддані. Чудово. Стріляти тут точно вже не потрібно. Ну, це так маякує, по кому стріляти, так? <laughs> Ціль показує. А один це так вже з чудових та цікавих історій. А деякі підписники, ой, чому він так постійно це кляцає, маякує. А мені подобається цей звук такий, знаєте. <laughs> Такий пі-пі-пі-пі-пі-пі. Або мі-мі-мі-мі-мі. <laughs> Мені подобається.
Поліпшує настрій. Деякі звуки, звичайно, буває, не подобаються, так? А це таки нормально. Не бісячі, так, не бісячі. Так, ну я думаю, тут захоплення буде бази, так, ну у нас, ну, дев'ять тисяч у нас, якщо сплюсуємо ми демедж та розвідання, дев'ять тисяч. Результативність чудова. Якби не захопили базу, так, то <laughs> було б, напевно, що десять тисяч, ну, дванадцять десь тисяч, напевно, було. На тобі ще постріл не влучив. Чудовий бій, ну що ж, поїхали далі. Побачимо другий який бій. Ну, а наступний бій наш герой, як наш герой Magic двадцять три, як і обіцяв, на карті Малинівка. І як я передчував, що буде нижній респ. Чудово, супер чудово. Чому я так кажу? Бо я записую бої з першого дублю. <laughs> Ви бачили, що багато десь і помиляюся, щось можу оговоритися десь, так? Але тому, е, е, я знаю, так написав він мені, але я не знав, з якого респу. Отже, чудово, тепер з нижнього респу. Імбокущик, імбокущик, чудово, супер чудово. М, Саладін зрозумів, що тут в імбокущику, і намагався пересвітити. І Е двадцять п'ять зрозумів, що десь тут в імбокущику, в нього не уд-, не вдалося, теж хитрий план на бій не вдався в нього. <laughs> І він такий все ж, ну, не злий злющий, але поки що сердитий. Так, він сердитий, думає, ну що ж таке, зараз спробую знову в цей імбокущик заїхати. Ну і цікаво мені було б дізнатися від Меджика, хай напише в коментарях, чи це один за одним були бої. Бо якщо один за одним, то, е, ну, баланс так розбалансовує рандом. Хоча чому, так, на ЛТшках, щоб не, не потрапляти на такі ЛТшці, наприклад, от там на Хіммельсдорф, так? <laughs> Щоб весь вечір пограти. А ну, буває таке чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Щоб, е, на-, наприклад, на ЛТшці зіграти на Малинівці там хоча б три бої підряд. Буває таке чи не буває? Мені здається, що може й бути.
Наприклад, як зустрічний бій, правда? От спочатку звичайний, потім зустрічний, а потім знову звичайний бій. <laughs> Для ЛТ-вода це чудово. Та ще й е- розвідника такого в грі, що саме гра, саме знає, як на Малинівці так грати на цьому танку. Так, ну там якась метушня у Е двадцять п'ять. Той, ну у них два Е двадцять п'ять, я розумію. Е, той поїхав в імбокущик. Цей тепер імбокущик захопив, але, але ж знову він підсвічений. <laughs> І цей вже злий злющий, це точно. Хоча по ньому не стріляють. Ну вже, поки ми тут стоїмо, розповідаємо чудові та цікаві історії, то три тисячі вже насвітив. Саладіна треба вихлопушити, і можна далі. Тут дуже багато попереду імбокущиків. Якби це була ялинка, ну, бачите, проти ялинки, ну, можна так німецьку ялинку назвати, тому що він теж такий невеличкий, такий ар два де два, хоча більший, так, по висоті більший. І тому от там є маленький такий кущик, бо бачили ми на ялинці колись в такому кущику стояв, вон там попереду, бачите, там де Саладін був, там є маленький кущик, і там навіть ялинка поміщається, її не видно. <laughs> Так, вихлопушили Саладіна, чудово. Тепер в нас три тисячі п'ятсот за розвідданими. Треба поїхати вперед. У нас там на гірці все чудово, просто причудово. два-два по бою. Я там не помітив, я так зрозумів, що не дуже там поїхали на гірку, отже, суперники. Отже, у нас тепер перевага. Ми беремо в оточення зараз тепер верхній респ. Наша команда. Чудово? Ну, як зазвичай, супер чудово. Тільки наш герой, ну, треба витримка, так, треба почекати, тому що там же ще ж є двадцять п'ятий десь один стоїть. Ну, ото вихлопушили, а інший десь в імбокущику так і стоїть, бо в нього план був на бій такий, постояти в імбокущику весь бій. Ми, так скажемо, переб'ємо йому ці плани. <laughs> Ну, як переб'ємо, якщо пересвітимо, то наші братіші його перехлопушать. І це наші розвіддані, чи що, я не зрозумів. А, ні, ні, наших розвідданих зараз немає. Ну що, витримка до, до десятої хвилин, так, от десята. Верніше, п'ять хвилин пройшло, десять хвилин до завершення бою. І тоді вже наш герой поїде, я так розумію, у нього він по таймінгу працює. <laughs> Так, а в цей момент ми втрачаємо танки. Вже хтось пересвічує. У них ще є ЛТшка. І в них є ел ка ен дев'яносто, до речі. Оце буде дуельна дуель розвідників. Так, ось вони, імбокущики. Імбокущики. Так, перший кущик. Зупиняємося. Висвічуємо. Ні. Другий. Ніхто не світився. <laughs> Другий, ова, і знову Е двадцять п'ятого підсвітив. А той летить в свій імбокущик, дивіться. Хова, пролетів. Зрозумів, що підсвітився. Все ж таки захоче стати. Ні. Та думаю, ну що ж таке, ну от, ну, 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 не вдається його план на бій. Ну ніяк не вдається. Дивіться, злий злющий вже це. Він був сердитий, а тепер злий злющий. Оце вже наші розвіддані пішли. Чудово. І добре нахлопушують. А там в ложбінку та поїхав. Знову переїхали. Це майстер-клас. Бачите, от дуже хоче він в той кущик стати. Ну хоче просто він той, в той кущик стати. <laughs> Але тут нема кому по ньому постріляти. Де? <laughs> Виглядає. <laughs> Ну хто ж там світить? Ну хто? Повеселив за цим Е двадцять п'ять. Він вперто не хоче звідти. Він вперто хоче в цей кущик. Це мій кущик, все. А ну. Ні, свічусь. Подивився, стріляй чи не стріляй. А ну, стріляй чи не стріляй? Ну, я маю в виду Е двадцять п'ять. Так, він пропав в тому кущику. З-за світу. Ні. Все ж таки треба змінювати план на бій. Так, ну, в Е двадцять п'ять напруженіший бій вийшов, я вам скажу. <laughs> А він, напевно, ще й не стріляв ні по кому. Ні, в роздумах знову. Що, що робити? Чи поїхати цей кущик висвітити, чи що? А нашому герою зараз центр треба висвітити, до речі. Бо там є у нас Джу То і ікс ем шістдесят шість еф, вони можуть постріляти по центру. Е двадцять п'ять ми поки де не перестріляємо, це сто відсотків. Все. Тепер вже він починав, він зрозумів, що тут невдачка в нього така вийшла, так, і тепер зрозумів, починає тікати. Ну а тепер нашому герою треба діяти, бо в цей момент діє і ел ка ен дев'яносто суперник. І за розвідданими все-таки, все-таки вихлопушили Е двадцять п'ять. Ну, ЄЛК там ХП взагалі немає, я думаю, Бура з ним порається. Ми так зашкірилися, бачите, от в цьому вже лісі, так, на верхньому респі, тут вже потрібна чудова гра саме розвідника, тому що ви пам'ятаєте, коли я грав на Яга Е сто, то я, ну, вихлопушили ми гірку, а вони в дефі стали. І я, ну, думаю, трупіка, трупіка я штовхав, півбою штовхав трупіка, щоб поїхав, бо не було розвідників. Нікого не підсвітив, психанув, виїхав за трупіка цього і мене прихлопушили. Хто не бачив, подивіться, <laughs> дуже цікавий момент був бою.
Бо гравець U A це ж скліщенське скліще, ніхто так не грає, як гравець U A. Якщо хто не бачив бої гравця U A з нових підписників, то в плейлисті, або ще він називається список відтворення по-українськи, то е, е, він називається е, Європейський сервер World of Tanks та всі бої гравця U A. Та всі ігри бої гравця U A. <laughs> Так? От подивіться цей плейлист, там саме гравець U A грає, там всі бої гравця U A. Там є навіть, ну я ж зараз просто часу не маю, у мене є новий аккаунт, який ще до переносу на європейський сервер українських аккаунтів був створений. І я там же ж прокачував, я там до десятки вже суперконя прокачав, подивіться, буде <laughs> дуже цікаво, як я там всі танки прокачував. Так, поки я тут розповідаю чудово цікаві історії, наважився наш герой підсвітити. Ну він зараз тут буде в ложбінці, в принципі, так, є кому постріляти. Ложбінка ця зроблена для того, щоб ми могли під'їжджати ел те шки та пересвічувати. Хоч якось пересвічувати, бо в лісі як зашкіряться там, ну це просто капець. Ну і без єдиної пошкрябини в цьому бою, чудово. Ну і без єдиного пострілу. Уже шість тисяч чотириста шістдесят п'ять настріляно. А я думаю, якщо ми зараз от, е, в тили суперникам заїдемо, так, то можемо і взад дніще їм постріляти, правда? Щоб знітити їх. Все, всі готові, от всі під'їхали, всі готові. Всі готові до епічного штурму. Напруженіша ситуація і для нас напружена, і для суперників, тому що десь якась помилка і почнемо втрачати танки. Неочікуванчик для суперників. Я думаю, що не дуже неочікуванчик, але вони все ж таки дивляться по першій лінії, бо там тяжі стоять, і їм, з ними треба буде їм перестрілювати. Тут багато їм кущіч, нас ніхто не бачить, можемо постріляти, можемо. Вогонь. Ще давай, ще одного прихлопушив. А ну, ще ще бійця тут отримати. сім тисяч триста насвічено. З нашими пострілами буде десь, будемо рахувати, вісім дев'ять, вісім тисяч, так? Ну і плюс, ну, вже бійця не отримає, напевне, бо дуже швидко зараз вихлопушення швидке йде. <laughs> І ХП багато у, у суперників. У танку. Ну тут уже не наші розвідання йдуть, бачите, не, не зовсім наші. Але ось вже вісімсот шістдесят шість настріляв. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.